Сорт ячменю ярого «Шедевр» внесено до Державного реєстру з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це багаторядний високоінтенсивний сорт, зерно якого містить крохмаль, що повністю складається з амілопектину, тобто крохмаль типу ваксі. Сорт середньостиглий, середньорослий, стійкий проти вилягання, де стійкість до вилягання дуже висока – дев'ять балів, потенційна врожайність дев'ять-десять тонн з гектару. Сорт придатний для виробництва продуктів харчування, у тому числі дієтичного та дитячого. Продукція сорту, сорту «Шедевр» має профілактично-лікувальні властивості при серцево-судинних та шлунково-кишкових захворюваннях. Сорт ячменю ярого «Подоло». Цей сорт внесено до Державного реєстру рослин України в дві тисячі шістнадцятому році. Рекомендований для вирощування в лісостеповій та зоні та поліссі. Зерновий, вміст білка у зерні більше чотирнадцяти відсотків, крупнозерний, маса тисячі зерен п'ятдесят-п'ятдесят п'ять грам. Сорт стійкий до вилягання та ураження збудником летючої кам'яної сажки. У державному сортовипробуванні врожайність сорту складала сім з половиною тонн з гектари, з гектара. Потенційна врожайність вісім з половиною — дев'ять з половиною тонн з гектара. Сорт ячменю ярого «Авгур» – це високоінтенсивний сорт пивоварного напряму використання, екстрактивність більше вісімдесяти відсотків, загальна пивоварна оцінка за європейською шкалою солодових властивостей вісім з половиною балів, що вище, ніж у стандарту Ксанаду сорту. Стійкі проти вилягання дев'ять балів, вирізняється дуже високою кущистістю та стабільністю врожайності. У державному сортовипробуванні врожайність сорту склала сім з половиною тонн з гектару.